Гіпноз. Спокій перед сном. Влаштуйся зручно. Дозволь тілу знайти своє тихе, природне положення. Поступово відпусти напругу дня. Нехай усе зайве ніби зникає по краях свідомості, як туман, що тане під ранковим сонцем. Зроби повільний, глибокий вдих і м'який, рівний видих. Відчуй, як з кожним видихом усе зайве відходить, ніби хтось м'яко знімає з плечей непотрібний тягар. Зроби ще один спокійний вдих і знову повільний видих. Тіло стає важчим, теплішим, м'яким, податливим. Розум заспокоюється, ніби хвилі великого озера. Вони ще рухаються, але з кожною хвилею стають повільнішими, рівнішими, спокійнішими. Уяви теплу хвилю, яка піднімається з маківки і повільно спускається вниз. Спершу голова, потім шия, плечі, руки, груди, живіт, стегна, ноги і аж до кінчиків пальців. Ця хвиля не квапиться, вона рухається так, ніби час для неї розтягується, стає густішим, повільнішим, м'яким. Кожен раз, коли вона проходить повз якусь частину тіла, ця частина стає важкою, спокійною і повністю розслабленою. Дозволь собі уявити місце, де ти відчуваєш повний спокій. Це може бути берег моря з тихими хвилями, що котяться одна за одною, а може ліс із приємним запахом хвої та далекого потріскування вітру. А може тепла кімната, де горить одна тиха свічка і м'яке світло повільно танцює на стінах. Це місце твоє. Тут тебе ніхто не чіпає. Тут безпечно. Тут немає поспіху. Час тут пливе так, як потрібно тобі. Почни занурюватися у цей спокій глибше. Відчувай, як думки стають легшими, Якщо якась думка приходить, вона просто м'яко пропливає повз, як листок по воді. Не треба її затримувати, не треба з нею боротися. Нехай просто пропливає і зникає. Тепер проговорюй це всередині себе, тихо, плавно, без напруги. Я в безпеці. Я у спокої. Моє тіло відпочиває. Мій розум стає тихим. Я дозволяю собі розслабитися. Дихай повільно. Кожен вдих легкий, спокійний. Кожен видих глибший, тепліший, м'якіший. Дозволь собі занурюватися дедалі глибше, ніби опускаєшся у теплу воду, де все навколо м'яке, тягуче, спокійне. Ти відчуваєш, як тіло стає важким, як очі зсередини м'яко втомлюються, як щелепа розслабляється, як плечі опускаються, і як тіло ніби трохи розтає у поверхні, на якій ти лежиш. Повтори всередині. Сон приходить легко. Сон приходить природно. Я дозволяю собі заснути. Поступово твої думки стають тихими. Вони ніби втрачають слова, переходять у відчуття, відчуття переходять у м'які хвилі, і хвилі перетворюються на тишу. Усе навколо затихає, затихає тіло, затихає розум, затихає час. Залишається лише рівний, приємний спокій, що огортає тебе, ніби ковдра. Сьогодні ти відпочиваєш. Сьогодні твоє тіло відновлюється. Сьогодні твій мозок очищає себе від зайвого, залишаючи тільки потрібне.
Сьогодні ти спиш глибоко, спокійно, міцно. Прокидаєшся свіжим, відновленим, вільним від напруги. Зараз дозволяй собі опускатися вниз, глибше, ще глибше, м'яко, повільно, без будь-яких зусиль. Просто пливи вниз, як feather у повітрі, що повільно опускається, кружляючи, але впевнено рухаючись до тиші. Ти в спокої, ти в безпеці, ти дозволяєш собі відпочити. І сон приходить до тебе природно, м'яко, легко. Добраніч.